Газета «Час». Скажіть, будь ласка, у мене два запитання. Ви багато говорили про корупційні діяння в місті, але чи займається ваша політична сила корупційними діяннями, ну, не, аналізом корупційних діянь в області, тобто в обласній адміністрації? Зокрема, була інформація про обвалу міліцейську, Букінфо давало по фірмам, дотичним до Карвацького, начальника УКБ області. І друге в мене питання стосується Новодністровська. Вибори там будуть. Чи вже говорила наша опозиція стосовно єдиної кандидатури, чи це буде ваша кандидатура, чи це буде взагалі кого пропонується і які перспективи опозиції на виборах 2 червня?
Дякую за питання. Почну з другого, якщо дозволите. Дійсно, відбувалися ряд домовленостей, ну, переговорів, навіть не домовленостей, в рамках цих виборів щодо на посаду мера Новодністровська. Ми не дійшли до якогось спільного висновку. Ну, це не означає, що ми десь там зупинилися на тому, що не можемо досягти компромісу. Скажімо так, що ті бесіди, які відбувалися, вони ще були кулуарні. Будуть подальші дискусії. Я думаю, що ми будемо визначатися і будемо приймати рішення з приводу єдиного кандидата, якщо такий буде. Хоча я думаю, що тут питання навіть не в рамках роботи опозиції, тут питання людини, яка зможе дійсно працювати на благо того міста і зможе так само чинити, скажімо, той такий свій громадський опір, тому що ми знаємо, як був усунутий мер Новодністровська, ми розуміємо, яка там практика, тобто там абсолютно монополія влади, і я не думаю, що комусь з демократичних кандидатів просто так дадуть працювати. Ну, це моя позиція, моя думка, тобто я думаю, що ця людина має бути фахова, це має бути господарник і має досить добре розуміти, що у Новодністровську якраз є специфіка регіону, там індустріальний край, і там, значить, специфіка якраз того керування має якесь своє характерне значення.
УДАР пропонує кого?
УДАР ще нікого не пропонує, буде кандидатура, і я зможу її озвучити, чи хтось інший зможе озвучити. Значить, я думаю, що це буде найближчим часом. А з приводу першого вашого питання, я вам хочу сказати, ну, поки що, ви знаєте, представлений у Верховній Раді зі статусом депутата я один. Крім того, у нас є фракція у Глибоцькій районній раді «УДАР», де у складі фракції 4 чоловік. Ми поки що не можемо повністю забезпечувати весь моніторинг всієї діяльності обласної державної адміністрації, обласної ради. Значить, ми це робимо, і я думаю, що найближчим часом ми будемо так само озвучувати оті всі рішення і будемо їх десь аналізувати і піддавати такому тесту на відповідність до законодавства України.
Ні? Прошу, Юрій Черненко.
Я коротко, скажіть,
А, прошу.
Да-да.
а ви могли би отой список квартир наданих, які ви оприлюднили, ну тобто ви їх озвучили, але в інтернеті ми їх не знайдемо.
Да, озвучу.
Ви могли б їх нам якось опублікувати, розмножити? Я думаю, що багато хто з задоволенням опублікував би.
Ви знаєте, що ми після тої прес-конференції, яка була, стосувалася земельних питань, ми це висвітлили у всіх засобах масової інформації, кожен з них може побачити. Воно було опубліковано і в газеті «Час», да, і на багатьох інших сайтах. Я думаю, тут буде така сама практика. Я попрошу Євгенію, щоб вона забезпечила подачу таких матеріалів на сайти, щоб могли громадськість краю через вас могла ознайомитися.
І хотілося б наголосити, що у нас є безпосередньо наш партійний сайт, де всі ці рішення завжди оприлюднюються оперативно, незалежно від того, чи проводиться прес-конференція, чи ні. Так, прошу, Юрій Черненко.
Да, я якраз хотів розвиток цього питання по земельному цьому. Ви оприлюднили тоді дуже такі цікаві факти. Чи була вже якась юридична реакція на те? Бо ви в загальних рисах сказали, що прокуратура не відповідає, але саме конкретно по цих от земельній ситуації, чи ви передавали це перше питання? І вже зразу друге, що потім ще раз не брати слово. От коли в Чернівцях була ця акція «Вставай, Україно», якісь незрозумілі події на початку відбулися там, я не бачив, я бачив в ЗМІ потім висвітлювали про якийсь лозунг, що хтось зривав, Кличко президент, і ніби пустили чутку, що це зривали ваші колеги по опозиції.
Кличко наш президент.
Чи відповідає ця ситуація дійсності, чи це була якась організована провокація? От два таких питання.
Ага, дякую. Запитання. Ви знаєте, я не знаю, чи це була якась свідома провокація. Можу сказати, що Чернівецька обласна організація і я не мають ніякого відношення до того, хто що зривав чи хто що там ставив. Знаєте, це по-перше, цей коментар я вже подав. А хто це робив, з якою метою, я не знаю. Ну, ми навіть і не говорили про це ні з ким з керівників інших політичних партій демократичного опозиційного спрямування, оскільки вважаю, що це є, ну, якби не зовсім серйозно, да, з боку тих осіб, які це робили, і думаю, що коментувати десь окремо це не потрібно.
Не всі читають інтернет.
Да? Тому що ще, ну, я не вважаю серйозність, не надаю статус якоїсь серйозності цій інформації. Абсолютно.
Потім в інтернеті з'явилося, як Бурбак ніби гроші платить. Просто мені цікаво, чи це якась технологія застосовується. Я розумію, це не до вас питання.
Ну, запитайте Бурбака з приводу, я там не знаю.
Ні, я не питаю.
Я про цю ситуацію я вам, ну, можу надати таку об'єктивну відповідь з точки зору голови обласної організації партії «УДАР».
Просто цікаво, чи це якісь ролики запускають.
Тобто,
А по землі були якісь реакції?
у мене була інформація, що була здійснена перевірка одним з компетентних органів. Результати тої перевірки я не знаю, які.
Тому що, ну, в рамках відповіді на звернення ми вже це все будемо мати. Я думаю, оперативним чином, не чекаючи, коли я буду в регіоні надавати прес-конференцію, оприлюдним на сайтах, да, перешлемо, щоб усі ви бачили. Ну, єдине, що можу вам точно сказати, після того, як ми побачили, що там в рамках роботи виконавчого комітету твориться, да, я сумніваюся, що там буде якісь будуть прийняті жорсткі заходи, буде так само, як було вже написано, що не вбачається, ознак не вбачається. Єдине питання, що вас дуже прошу, якомога ширше цю інформацію треба доводити до громади міста. Дуже багато черговиків. І вони мають знати своїх героїв. Вони мають розуміти, чому та чи інша ситуація здійснюється. І їм мають пояснювати. Тобто, якщо цього не робиться, знаєте, то у мене вбачається. Якщо у них не вбачається, то у мене вбачаються ознаки корупційних діянь. Тобто зараз ми можемо боротися в тому числі через засоби масової інформації, які я прошу бути, ну, більш активнішим у цьому плані. Тому що я там десь когось прошу, кажу, ну давайте висвітлюйте, ну це не Ванзуряку потрібно насправді. І це не партії «УДАР» потрібно. Це потрібно тим людям, які мають розуміти і потім приймати відповідні рішення, коли вони будуть голосувати за ту чи іншу кандидатуру на посаду мера, на посаду депутатів міської ради, на посаду депутатів там районних у місті рад, тому що воно це все має значення. Вони там зробили дерибан, знаєте, зробили собі такий закритий клуб за власними інтересами, відстоюють свої бізнес-інтереси, стушкувалися, знаєте, там, значить, ну Бог знати що. Це абсолютно не та еліта, да, яка колись була ще при Австро-Угорщині, да? Це не ті парламентарі на місцевому рівні, які, ну, якби відображають ту ситуацію, яка є сьогоднішній день в місті. І місто про це має знати. Бо потім, знаєте, знову ж там вони прийдуть, да, там якимось там тим чи іншим способом, і ситуація не зміниться. Щоб її міняти, треба сформувати свідомість людей через засоби масової інформації.
Прошу наступне питання.
Пане Романе, яка, на вашу думку, подальша доля голосування по виборах міського голови? Тому що блокування Верховної Ради, якби ті події, які відбулися останнім часом, вони не дали змоги проголосувати якби на четверте число, коли було заплановано. А тепер як от процедурно це має виглядати і чи взагалі, на вашу точку зору, можуть повернутися до цього запитання?
Ви знаєте, треба ще перевірити строки, коли можна приймати такі рішення. Саме головне, що вони ще не витекли. Да? Я зараз не можу вам точно сказати, там, да, що в строках. Але є так само зареєстрована постанова, якщо не помиляюся, пана Яворівського щодо, знову ж таки, виборів мера Києва і Київської міської ради.
А коли вона буде внесена до порядку денного, я не знаю, оскільки регламентний комітет, і ви всі про це знаєте, постійно має системні порушення у своїй діяльності. Вони намагаються проштовхнути якраз ті проекти, які на даний час вигідні. Я думаю, що цей проект може бути невигідний, і вони можуть просто його так загальмувати, що потім уже конституційні строки не дозволяли провести от якраз через Верховну Раду такого рішення.
В опозиції от останнім часом чується така думка стосовно виборів Чернівців, мера Чернівців, що залишається півтора року і вже, можливо, і немає доцільності для того, щоб от робити позачергові вибори, а дати можливість цій команді до кінця скомпрометувати себе і потім на чергових виборах, оскільки...
Це Артем Семенюк казав.
Ні, ну це не Артем Семенюк казав, це, між іншим, говорять зараз дуже активно фронтовики в цьому середовищі, на жаль. І мене це здивувало.
А чесно, ти входиш на середовище фронтовиків?
Ні, я просто як журналіст я можу здобувати інформацію. От. Тому мене от дивує, ну, така логіка, чи вона має підстави, якби, на вашу точку зору. Тому що вибори мера — це не означає вибори міської ради. І з тим самим депутатським корпусом навряд чи та людина, якщо навіть вона буде обрана від опозиції, зможе досягнути якихось певних позитивних результатів за цих півтора року.
Дякую за запитання. Ну, от є певні кластери, да, якщо так назвати, і певні рівні рад, які вирішують ті чи інші питання. Я думаю, що маніпуляцій політичних в рамках обрання мера Чернівців не має бути. Тому що це людина, яка має досить професійно працювати над господаркою міста. Тобто це є комунальна сфера, це є багато питань, які не мають ніякого політичного запаху. І я не можу вам точно сказати, як воно буде проголосовано, то, що ми будемо ініціювати, тому що ще півтора року, мені здається, що багато хто не витримає. Да? Ну, я думаю, що я так само десь не витримаю це все читати і бачити, що яке свавілля там чиниться. Тобто має бути повна реставрація Чернівецької міської ради. І якщо ми хочемо досягнути якогось результату, ми від цього нікуди не дінемося. І чим скоріше ми це зробимо, тим буде краще не політикам, а мені здається, жителям міста Чернівці.
Чи є ще запитання? Прошу.
Чи збираєтесь ви як народний депутат і партія «УДАР» певним чином відреагувати на перетворення політики оптимізації державних засобів масової інформації на політику ліквідації цілих редакцій мовлення, зокрема мовлення мов національних меншин? Зокрема, є проєкт ліквідації румунської редакції Радіо Україна і інших редакцій на обласному і національному рівні, що є прямим порушенням Європейської рамкової конвенції захисту прав національних меншин, відповідно до якої Україна звітує перед Радою Європи кожного року.
Дякую за запитання. Ви знаєте, я трошки знайомий з цією ситуацією. Наскільки я знаю, Закарпатська область себе вже відстояла, да? Тобто вони зберегли то мовлення, яке у них було, да? А я мав розмову з Миколою Томенком, головою комітету профільного. Значить, і він пообіцяв в рамках комітету діяти, але це є компетенція уряду пана Азарова. Я знаю, що ви так само зверталися, так, до нього. Відповідь ви не отримали поки що, да? Чи отримали?
Не отримав.
Не отримали. Я так само буду звертатися із депутатським запитом, якщо потрібно, буде підписано всіма членами нашої фракції. Але хочу вам сказати, що була так само в 2009 чи 2010 році підписана угода, да, між кандидатом в президенти паном Януковичем, да, і представниками територіальної громади Буковини, національними меншинами, да, так званими. Да, і зобов'язання були такі, що він розвиває, да, ваші традиції, ваші ініціативи, так, вашу ідентичність, а ви голосуєте за нього як президента, да, України. От маємо те, що маємо. Там 120 хвилин мовлення, да, скасовано вашого.
Так.
Так? Тобто не скорочено, ну, взагалі скасовано, наскільки я розумію. Думаю, що, ну, реакція однозначно від нас буде і буде від всієї партії «УДАР». Ми готові діяти в рамках цього. Єдине, що я не можу вам гарантувати результат, тому що це все відбувається при оптимізації коштів. Знаєте, вони там розкидаються мільярдами, проводять там всякі тендерні процедури, а там, де фактично треба зберегти мережу, тому що вона в тому числі в галузі співпраці з Європейським Союзом, воно то нищить, знаєте, ну, десь отак.
Чи є ще запитання?
Є. Чи відомо партію «УДАР» про те, що вже на місцях обласним державним адміністраціям дали команду готуватися до референдуму, так званому по, ну, знаєте, остання інформація, яка прозвучала. Чи є така от середовище вашими каналами, чи це відповідає дійсності?
Ну, офіційної інформації немає, на рівні слухів така інформація є. Ну, ніхто ж не дасть розпорядження, тому що, в принципі, референдум, я не знаю, наскільки воно в рамках компетенції облдержадміністрації, нехай займається дорогами, нехай займається господаркою, а вирішувати політичні питання, це вже ж, да, треба дати відповідним там, чи Центральній виборчій комісії і громадянам України. Але якщо такі, ну, ми ж маємо практику 2000 року, так? Був референдум. Які наслідки? Ніяких. Депутатська недоторканність не була знята, і парламент там прийняв чи не прийняв ті норми, які тоді проголосували люди. Зараз трошечки інша причина, яку я озвучив. Зараз фактично треба монополізувати, щоб ніякі депутати там від опозиції не блокували трибуну, щоб все проходило. Ви знаєте, постійно я так на комітетах особливо чую такі Слова, що тут були такі складені традиції в рамках Верховної Ради, ну так всі працювали плідно, знаєте, і що це ми тут прийшли і щось не те робимо. І я кажу їм, ну так все було добре в Україні до цього часу, да? Ну так все розвивалося, ми там маємо дуже високий рівень по боротьбі з корупцією, там, по економіці, по ВВП, по торгівельно-економічному балансу, що ви так все добре зробили і так довели. Значить, тобто мені, ну, от здається, що от у тому, да, ядрі, в якому знаходяться дуже багато людей, в тому числі більшість. Знаєте, я постояв <clears throat> під Верховною Радою, під четвертим під'їздом, особливо якраз той під'їзд, де під'їжджає дуже багато транспортних засобів, висаджують депутатів. Вам хочу сказати, такі враження дуже неприємні, коли багато депутатів виходять з їм відкривають двері, охорона, охоронців куча, Мерседеси С-класу, знаєте, 5-6-літрові. І в мене, знаєте, ну, я думаю, від кого вони ховаються? Ну, рядовий депутат, народний депутат України, навіщо йому двоє-троє охоронців? Навіщо такий пафос, да? Навіщо оце підтвердження статусу? А я тепер для себе, знаєте, починаю вникати в ці речі і починаю розуміти, що це все, в принципі, для того, щоб, ну, не дай Боже, да, не дай Боже, хтось не прийшов, не щось не забрав, да, і вони вже тепер починають захищатися від людей. Бо фактично те, що ж робиться, це все загороджено, куча міліції, але потрібна охорона, розумієте? Ну, от так ми живемо.
Отож, чи є ще запитання? Прошу, Галина Юріївна.
Зараз відбуваються ці акції «Вставай, Україно» по всій країні. А як ви готуєтеся до заключної акції, яка має відбутися 18 травня в Києві? Чи зберете ви народ?
Не народ,
Дякую.
Ну, йде мова про цифри. Який народ, яку кількість?
Ви знаєте що, дійсно ми готуємося до цієї акції найактивнішим чином. Ми розуміємо, що від заключної акції так само буде багато що залежати. Кожен проаналізує і зробить висновки для себе, а наскільки народ хоче на сьогоднішній день змін. Да? Хоча протестні настрої України з кожним днем зростають, і ми це всі розуміємо і знаємо. Але хотілося би дуже, щоб громадяни України самі за власною ініціативою і за покликом душі йшли на такі акції і протестували, аніж воно буде організовано політичними партіями. Тому що, ну да, політичні партії мають це забезпечувати, але, знову ж таки, основну крапку в цьому всьому має сказати народ України, і вони мають самі за своєю ініціативою брати участь у таких заходах.
Отож, будемо завершувати нашу прес-конференцію, і у мене є ще один дуже важливий анонс. В суботу о 13:00 на Буковину приїде Марія Матіос. Передбачається з нею зустріч у селі Ростоки. Тому якщо у вас є бажання потрапити на цю зустріч і прес-конференцію, то звертайтеся завчасно, тому що ми будемо супроводжувати транспортом. Дякую.
Там така ситуація, що пані Марія відкриває одне відділення в лікарні в селі Ростоки. І якраз хотіла би і в тому числі зустрітися з буковинськими журналістами.